Щиро вітаю нас з новою датою відліку тринадцятою річницею створення ка пе «Затишне місто». першого липня дві тисячі десятого року в місті Павлограді було зареєстровано нове ка пе. Була розроблена виробнича програма. Разом з колегами написані нові правила благоустрою. Мріяли, щоб це було самостійне підприємство, незалежно від політичної ситуації, а також потрібно мешканцям нашого міста. І нам це, на мою думку, вдається. Натхнення всім у нашій спільній праці на благо Павлоградської громади. Бажаю, щоб всі співробітники нашого підприємства були єдиним механізмом, який завжди працює злагоджено і добре. Бажаю кожному з вас любити свою роботу і досягати високих заслуг. Я вдячний кожному, хто працює в затишному місті. Кожен з вас є справжнім професіоналом, який вкладає частинку своєї душі у нашу спільну працю. Щиро бажаю нашому підприємству ще довгих-довгих років успішної діяльності, процвітання. А насамперед перемоги нашій країні. І дякую Богові і З С У України.